Всім привіт! Ви на каналі Дорама Вайбс, і сьогодні я хотіла би поділитися своїми враженнями про дорами, які я переглянула за березень місяць. Якщо вам сподобається такий формат відео, поставте лайк, підписуйтесь на мій канал Дорама Вайбс і в коментарях напишіть, що ви хотіли би, щоб е, такі відео виходили кожен місяць в кінці місяця, і я аналізувала всі дорами, які я переглянула за місяць і висловлювала по них думку. І отже, першу дораму, яку я би хотіла виділити, яку я переглянула у березні, це те, що приходить після кохання. Ця дорама, вона складається з невеликої кількості серій, вона описує не тільки Південну Корею, а і Японію, тому що події відбуваються і в Південній Кореї, і в Японії. Тобто двоє людей покохали одне одного, коли головна героїня приїхала в Японію, це була для неї чужа країна, і їй було некомфортно. Там вона хотіла знайти підтримку, і її підтримкою це була подруга, потім вона знайшла і хлопця, і він був для неї як підтримкою, але потім у них загострились стосунки, оскільки вона відчувала себе дуже чужою, і в неї були такі дуже жахливі ситуації, і вона хотіла ось підтримки від своєї, від свого коханого, а він все наполегливо і наполегливо працював, щоб їх забезпечити. І, на мою думку, у цих стосунках винуваті двоє, в кожних були свої проблеми, і вони невчасно ділились одне з одним, а навіть якщо й ділились, не було вміння вислуховувати людину. І ця дорама, вона от, там немає такої, так би сказати, і заставки, немає такого, таких прекрасних остів, але вона дуже глибоко копає, приїжджають в іншу країну, і вони хочуть підтримки, але немає тої підтримки, вже вони хочуть полетіти назад у свою країну, щоб там влаштуватись, де більше будуть розуміти. І ось їхнє кохання, вони розсталися, і нам всю драму показують їхнє теперішнє і минуле, як вони будували стосунки, як вони е, були, будували, як вони починалися, як вони е, розвивалися і як е, е, дійшли до такого розпаду. На мою думку, я вже вважала, що ця пара вона не буде в кінці разом, що вони знову не зійдуться. Але, на моє здивування, вони зійшлись. Бо в мене була думка, що головна героїня вибере або свого нареченого вже, який був її другом, весь час її чекав, і вони вже мали побратися, але Вона, але все одно вона вибрала свого колишнього, що мене дуже сильно здивувало, чесно, тому що я думала, або вона вибере свого, як я вже казала, нареченого друга, або вона просто вже залишиться сама по собі, оскільки героїня, вона не хотіла залишатися самотньою, вона не хотіла бути самотньою, і тому вона це шукала як в своєму колишньому, так і в е, нареченому другу. Е, да, і, і весь час нас підводило до того, що вона хоче, не хоче відчувати самотність, і вона, ну, і, їй, і для цього їй не потрібні якісь там люди, вона сама має заповнити цю самотність. Але ж все ж таки вона це зрозуміла, і але залишилася з головним героєм. Ось, і ця дорама, вона, якщо її оцінювати, то моя оцінка десь буде дев'ять з десяти. Вона не настільки захоплива, але ми це проговоримо пізніше, що ж мене насправді захопило і довго тримало. Мені все більше і більше здавалося, як вона могла вибрати нареченого собі друга, який, якому вона тільки бачила тільки друга, ні більш такого романтичного підтексту не було. І все, ну, на вайбі. Мені, мені здається, що вона вибрала нареченого, який був для неї другом, тому що так нав'язувало їй суспільство, що, та, що він хороший, ну він бездоганний, він лікар, він тебе підтримує, він про тебе піклується, ти краще собі вже не знайдеш, чому, ну, не виридуй, бери його, бери його. Цей тиск суспільства, і, напевно, тому вона і погодилась е, бути з ним разом. Бо інакше, якби цього не було, вона б, напевно, б так і залишила б його собі своїм другом і не переходила оцю межу е, друзів і коханців. Е, дру... <laughs> Ну, більш тактовніше сказати, друзів і закоханих, кохан... коханих, да? От, і якби я вибирала би фінал, який би хотіла, я би хотіла такий, який був, що, ви, що головні герої залишилися, що вона повернулася до колишнього. Але ще був другий аспект, я би хотіла, щоб вона би залишилась би одна, і вона дійсно би доказала собі, що вона не самотня, і вона може бути собою наодинці, і все буде прекрасно. А з іншого аспекту, я би не хотіла, щоб вона була з цим е, нареченим другом, тому що вона, м, видно по всій драмі, що вона, ну, з ним не контачить, ну, не комунікує з ним так сильно, що в них немає романтичних стосунків, і мені було його шкода, що з ним так все сталося, що Він все одно залишився за бортом. Але я рада, що він залишився за бортом. <laughs> Але все одно, ну, якщо дивитись з його сторони, то якось було не дуже окей, коли з'являється раптом колишній, і вона вибирає колишнього, а тут ці всі стосунки і ці намагання побудувати щасливе майбутнє пішли в одне місце. Ось, ось такі, ось така моя думка про першу драму, яку я дивилась в березні. І давайте перейдемо до наступної. Наступна дорама, яку я не додивилася, це «Крамниця ліхтарів». Я хотіла її переглянути, тому що там був класний акторський склад. Але я переглянула всього лиш дві серії, і вони щось мені не дуже зайшли. Хоча я хотіла побачити цих акторів і думала, що вон... ця дорама буде е, класною для мене, для мене, але щось не зайшло, і я не знаю, чи я буду повертатись до перегляду даної дорами, чи ні, е, тому що такого, яр... е, такого яскравого спектру емоцій я не відчула, і воно щось таке заплутане, навіть до кінця не розібралася, який там був посил цієї дорами, тому що там і були і привиди, я так розумію, і духи, які були між межею життя і смерті. Оце я тільки зрозуміла. От, і не знаю, чи буду повертатись до цієї даної дорами. Тому, якщо ви бачили дораму «Крамниця ліхтарів», напишіть в коментарях, чи варто її все ж таки додивитися, чи вона вам сподобалась, чи не сподобалась. Будь-яку думку вислухаю. І наступна дорама – це хі-хі-хі-хі, ха-ха-ха-ха-ха, як вона там називається. І цю дораму я вам рекомендувала одному із цих випусків, але дорама буде дуже смішною, що вона мене захопить. І я її тако візьму і за день-два передивлюся, скільки вже всі серії вийшли. Проте, проте не так склалося, як гадалось, я зупинилася на третій серії і потухло. Все потухло, і поки що я не повертаюсь до цієї драми. Тому я, ні, я її не закидаю, я обов'язково думаю, що я її додивлюсь.
Або я її закину, я вже не знаю, <laughs> чесно. У мене були великі очікування щодо цієї драми, я перечитала сюжет, який там має бути, а потім подивилась перші дві серії і зрозуміла, що воно не так, як я собі уявила. Да, уява ворог мій, тому що, ну, уявити я можу багато, а, можу отримати ту картинку, яка не відповідає моїй уяві, і воно вже якось, ну, не так е, дивиться. Там я не заперечую, там є класний гумор, але щось того гумору не так багато, як я хотіла, і не так аж сильно м, заводиться дорама для, для радості, для сміху. І дуже багато персонажів, не встигаєш за ними слідкувати всіма. І багато сюжетних ліній. Можливо, тому і я не можу додивитись цю драму. Хоча я бачила і уривки з цієї дорами, але вс... і вони для мене ставали класними, але чомусь я не можу повернутися поки що до цієї дорами. І наступна дорама, яку я закінчила ось недавно в кінці березня, це дорама «Відьма» дві тисячі двадцять п'ятого року. Там всього лиш десять серій, і вона така атмосферна. В неї така класна заставка, як я люблю, з, з епізодів дорами. Ости. Я не звертала увагу на ости, такого осту, що прям зачепило мою душу, в цій дорамі немає. Проте у цій дорамі є особливий шарм такої магічності, оскільки головна героїня страждала через плітки, а потім виявляється, що це зовсім не плітки, і вона все ж таки відьма, що до неї наближатися не можна ні на десять метрів, говорити можна тільки десять фраз, що небезпечно, коли вона знає твоє ім'я, не можна перебувати з нею більше десяти хвилин. Якщо ти зізнаєшся, що їй в коханні, то ти вже все, вмрець. Але в неї є подруга, яка появилась в неї з студентських років, яка її підтримувала, але все ж таки героїня, вона замкнуто вела спосіб життя, виходила майже вночі, щоб нікого не турбувати, щоб ніхто не постраждав. Бо більшість страждало хлопців, які в неї закохувалися або зізнавались в почуття. Ось. Але є головний герой, який цікавиться аналітикою заради того, щоб довести, що вона не відьма. А коли він не може довести, що вона не відьма, але все ж таки він довів, що вона може бути з людиною, яку вона кохає і яка її кохає.
І на мою думку було велике здивування, коли нам вже під кінець останніх двох серій ввели нову пару, яка складалася з їхніх друзів, з його друга, який також виявився відьмою. Для мене це було, звісно, здивування. Якщо вони вже ввели в цю пару, то треба було якось їх трохи розкрити. А то я не зрозуміла, як вона з'явилась, як в них з'явилися стосунки, як подруга закохалася в його друга, тому що ну, ця пара була не дуже сильно така розкрита, і якби вон, вони більше її розкрили, я би більше їх зрозуміла, а так воно якось... Вона раптово з'явилась і раптово вже в кінці ну, зникла, навіть поцілунку не було, навіть тримання за рук не було, просто одне обійме. Е, і якось воно було трохи незрозуміло. Також в цій драмі мені було трохи нудно дивитись, коли е, одні і ті самі події, вони повторювались, тобто епізоди. Е, ну, у цій дорамі, точніше, розповідь ведеться від головної героїні і від головного героя, і в них е, повторювались епізоди, е, але з їхньої точки зору. Але ми... І, де, і це трошки підбільшувало. Я розумію, що в неї такий світогляд, як вона бачить цю всю ситуацію, в нього такий світогляд, як він бачить цю всю ситуацію. Але більшість із них цих епізодів повторялась і чуть-чуть, і трішечки-трішечки було щось нової такої інформації, і це трошки виглядало затягнуто і трохи нудновато. Але в цілому, в цілому драма прекрасна, вона порушує такі, ну, аспекти магії, аспекти, наскільки важливі плітки в плані того, як вони руйнують людей, і коли плітки не дуже е, гарно впливають на ваше життя, і що все-таки людська думка дуже важлива і дуже вагома, і важко сховатись від людської думки, і дуже погано, коли це в негативному ключі, і особливо, коли це невиправдані, невиправдані плітки, то вони і плітки. Чи рекомендувати вам цю драму? Я думаю, можна її подивитися, можна. От, е, в неї є якийсь особливий такий шарм. Е, теж оцінюю так дев'ять з десяти. Ось. І зараз ми перейдемо до найцікавішої дорами, яка захопила моє дорамницьке серце, і вона мене досі не відпускає, і всі дорами на її фоні здаються не дуже прекрасними, тому що це стала ще одна дорама, топ, одна з моїх улюблених. І це дорама «Коли дзвонить телефон» дві тисячі двадцять четвертого року. Ця дорама почала виходити в кінці дві тисячі двадцять четвертого року, тобто можна її вважати новою, оскільки ще навіть року не пройшло, як ми переглянули. Точніше, ще року не пройшло, як вийшла ця дорама. Але я її переглянула, я спочатку її не хотіла дивитись, бо я думала, що може бути трагічний кінець, а я не хотіла дивитись поки що в той період дорами з поганим кінцем. Але коли я дізналася, що там хеппі-енд, я така, фу, слава Богу, а потім якось руки не доходили, не доходили, а потім я все ж таки вирішила подивитись і не пошкодувала, не пошкодувала. У цій дорамі, на мою думку, все було прекрасно, окрім такого незрозумілого кінця, який всі так теж не зрозуміли, навіщо робити ту серію, де вона там довго його шукає. І, і потім в кінці такий маленький епізод, що в них все гуд. Тому що я вважаю, що головний герой навпаки зробив Хічу, так звати головну героїню, нещасною, коли він то зробив, втік і сховався. Якби, на мою думку, якби він би сказав, що я ось на такий період їду, не переживай, і вони би одне з одним підтримували би зв'язок, то було б класніше, вона би так не страждала і не думала, буде він з нею чи не буде, і що ж їй робити, ось, і, і так далі. Але давайте почнемо з позитивного. Ця дорама реально настільки мене захопила, що я не могла її так, знаєте, швидко подивитися. Це раз. Тому що я е, хотіла розтягнути цей е, сеанс е, дорами, цієї драми, тому що настільки вона захоплива, настільки вона класна, наскільки в неї класних остів, навіть от мій улюблений ось тут з'явиться, дуже класний. Навіть головний герой, головний актор, він виконав також ось, який теж є прекрасним. І це все, ну, дуже вайбово, дуже класно, і я рада, що я подивилась цю дораму. Окрім остів, мені сподобалося, як персонажі грали, мені сподобалось, що ці персонажі, вони не є такими редфлагами, вони просто бусинки, вони просто е, прекрасні, вони од-, одне одного кохали, і це було чудово. І якщо давати оцінку цій драмі, то це однозначно тисячна, мільярдна е, оцінка з десяти, наскільки вона мені сподобалась. Вже ось такий випуск вийшов у мене сьогодні. Я б хотіла б дуже почути вашу думку щодо цих дорам. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал Дорама Вайбс і всім бажаю найкращого, всього найкращого.
那时的你我，sitting in the car, listening to the blind，走遍每个角落，只有你和我，不需要多说。
<laughs> Вже язик заплітається. Всім пока!
笑。